Ти не людина вже. Тебе все людське забрано. Забрано твій облік, пострижена, передіта. Ім'я в тебе забрали, фамілію забрали, вона тобі не нужна. Тобі нужен номер 61 369. Саме страшне для нас було дивитися, як гнали євреїв в крематорію. Три труби із лісу виглядають. І ночі туди димить страшний дим вонючий такий, людське тіло горить, воняє. От, а на ранок опять ідуть строєм. По п'ятеркам йдуть євреї, йдуть, йдуть, конця їм немає. І з дітками разом. Хочеться їм крикнути: розбіжіться, розбіжіться, хоч якесь дитинчатко десь спасеться з вашого роду. А так ви ж усі до одного диму вийдете і все. Вони покорно так вже йдуть. Нам привозили удобрення, біле удобрення у мішках. Ми беремо відра і ходимо по полю, розсіваємо його. А потім бачимо, що ж воно таке, коле в руки, колюче. Зійшлися, дивимося, перегорівши кісточки, людські кісточки. І отакі вже остались, як іголки, колючі у руки. От що, дорогая, значить, нашими кістками тут теж удобрять вони поля.